У кімнаті безпечного простору, що в гімназії номер двадцять два імені Олега Ольжича, психологиня та соціальна педагогиня Наталія Бондаренко працює з першокласниками. Із рук в руки передають різнокольорове слоненя на ім'я Елмер.
Образ різнокольорового Елмера слона я взяла, тому що це такі різносторонні, да, про емоції говорять, і саме, щоб не боялися діти бути не такими, як всі, тобто різними, показати, що ми різні, ми в класі можемо бути різними, і це є добре. Вчимося, скажімо так, починаємо емоційної грамотності.
Розмальовували слоники, ми були веселі.
Ми малювали різні цвіта і приліпили туди.
Ці діти у стінах школи лише третій тиждень, тож таку зустріч влаштували, аби допомогти малечі адаптуватись до нового середовища. Наталія Бондаренко підготувала для учнів арт-терапевтичні вправи, бесіди та руханку.
Розвиток емоційної стійкості, долання стресу. Ми живемо, на жаль, в таких умовах, що є потреба саме зняття напруги, саморегуляції. Заняття проходять групами.
Я побачила новий кабінет, тут дуже красиво. Ми шукали смайлики, радісні і сумні.
Розфарбовувала слона різними кольорами, щоб гарні емоції були.
Я найбільше запам'ятав, що ми це робили руханку. Шукати кольори Елера.
Кімнати безпечного простору облаштували представники благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц» у рамках проєкту «Стійкість і розвиток». Перші запрацювали у дві тисячі двадцять другому році. До дві тисячі двадцять п'ятого проєкт реалізували у шести навчальних закладах, де з учнями працюють психологи та соціальні педагоги. Також зустрічі організовують і для педагогів та батьків.
Батьки ввечері приходять і в нас проходять тренінгові заняття, де батьки емоційно розвантажуються, скажімо так, рефлексують. Також є зустрічі для майбутніх першокласників, їхніх батьків. Коли приходять вони на заняття до нас у школу, дітки знайомляться з простором, а батьки приходять у цей простір.
Нині безпечні простори облаштовують ще у шести навчальних закладах Хмельниччини. Таким чином, протягом цього навчального року проєкт діятиме у дванадцяти школах області. П'ять із них у Хмельницькій міській тергромаді. Зокрема, у Хмельницькій спеціальній загальноосвітній школі номер тридцять два, де працюватимуть із учнями з особливими освітніми потребами.
Ці шість безпечних просторів, вони вже напрацювали свою базу, свою програму. І зараз цей досвід ми будемо передавати на наступні шість локацій, які тільки зайшли в другу фазу проекту. Ще один компонент, який з'явився, це робота шкільних парламентів. Основною такою фішкою буде те, що діти будуть вчитися розробляти проекти, і ми від Карітасу будемо Фінансувати їхні ідеї, щоб вони самі могли їх реалізовувати.
Надалі, говорить Алла Собко, досвід планують передавати й іншим навчальним закладам. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.